Вже за годину до початку зовнішнього незалежного оцінювання з математики перед пунктом тестування, що розмістився у Житомирській гуманітарній гімназії номер двадцять три, було багатолюдно. Майбутні абітурієнти, втамовуючи хвилювання, чекали миті, коли їм дозволять увійти.
Хвилююче, ну, здати хочеться найкраще, готувалася, то я надіюся, все буде добре.
Трішки я нервую, ну я готувався до цього тесту. Я надію, що я нормально напишу.
Аби пройти на пункт тестування, випускники обов'язково повинні мати при собі паспорт, сертифікат Українського центру оцінювання якості освіти та запрошення. Як поінформувала методист обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Ольга Андрійчук, на Житомирщині вже були зафіксовані випадки, коли учасники зовнішнього незалежного оцінювання, не маючи повного комплекту необхідних документів, не були допущені до тестування.
Масово на пунктах тестування учасники з'являлися без необхідного пакета документів. Я б сьогодні хотіла звернутися до всіх абітурієнтів, які ще мають іти на пункти тестування з таких предметів, як біологія, фізика, хімія, географія, історія, щоб вони чітко знали, необхідно брати з собою слідуючі документи. Документ, по якому вони здійснювали реєстрацію. Це може бути або паспорт, або свідоцтво про народження. Обов'язково сертифікат з фотокарткою та голограмою та запрошення, яке підтверджує, що даний учасник тестування дійсно закріплений за даним пунктом тестування.
Лише для тих випускників, які з поважної причини не зможуть взяти участь в основній сесії, буде організовано додаткову. Щодо поважних причин, то ними вважаються стихійне лихо, смерть рідної людини або хвороба, підтверджена довідкою лікарсько-консультаційної комісії.